Зламали? Ого, ого, мені аж самому больно стало. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А це ти коли ще прийшов на роботу зранку, ще є сили. Але так. Давай, давай, я тобі скажу ускладнення після кожного. Давай. З першого поїхали, да?
Прям да.
Так, перший. Компресійно-уламковий перелом тіла С3 хребця. Грудного 12-го компресійний із зміщенням. Вивих атлантоаксіального з'єднання С1, С2, а тут багатоуламкові переломи. Нижня параплегія, нижня параплегія, вивих плечового суглобу. Ну, в принципі, все. <laughs> Це все під час однієї процедури треба отримати обов'язково. Ні, це жахливо, реально. Коли так потягнути, не дай Боже. Особливо мій улюблений оцей третій. Блін, ну це ризикована історія. Це отчаянні просто ребята. Сидите десь, кушаєте, там випиваєте ввечері, кажете, там, болить спина, і друг каже, ну давай десь сюди тебе вправлю. Ну так відбувається, і все, і поїхали в лікарню після того.